Друзі, вітаю! Туз говорить про те, що американці дали добро на введення своїх військ в Україну як інструменту гарантій після завершення війни. Але для цього є певні умови. Країни Балтії готуються взривати мости на можливий випадок нападу Росії і вже почали дуже серйозні підготовки. Кажуть, що президент Стубб сказав європейцям більше готуватися, менше говорити. Росіяни, які підштовхують країни Балтії до підриву мостів, оголосили про збір резервістів. Ну, типу, для охорони спеціальних об'єктів критичної інфраструктури. І тут же підписали закон, що можуть резервістів дуже швиденько переводити з критичної інфраструктури просто на поля Донбасу. Давайте все це проаналізуємо, пройдемось по головних історіях, тому що дуже багато всього. А плюс коаліція рішучих зустрінеться, спочатку радники, потім на рівні, власне, лідерів. Ну і плюс знищений російський корабль, <laughs> виявилось, віз атомні реактори для Північної Кореї. Що з ним сталося? Давайте проаналізуємо. Ну і ще ж багато заяв Пєсков, Лавров, Володін. Типу, як же ж будуть мститися нам ці потвори за те, що ми, типу, стріляли по путінському маєтку. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми йдемо до 800 тисяч, нам залишилось 7 тисяч. Підпишіться, це допомагає боротьбі з російською дезінформацією. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат. Мільйон на базі, на 4 бригади. Купуємо бус, купуємо авто, купуємо дрони ще для 2 батальйонів і зрозуміло, що ще будемо докупляти старлінки. 200 тисяч не вистачає, 800 майже тисяч нас тут. Будь ласка, включіться по гривні. Давайте по гривні, але кожен покладемо і зможемо швиденько закрити цей збір. Тому підписка, доната, ми починаємо. Почну, власне, з того, що насправді пише газета «Більд», яка каже, що насправді ж Путін не збирається нічого підписувати. Путін просто робить із Трампа посміховисько. І, здавалось би, Більд, який є таблоїдом, зараз в останній час пише, ну, останній час, з 22-го року, пише чи не найбільш влучні прогнози. Вони кажуть, що Путін зриває ці переговори. І Більд, і багато інших видань говорять, слухайте, ну, оця вся валдайська історія з путінською хатою, ну, чиста ж маячня. Путін просто цим зриває перемовини. З Україною зустрілися, щось поговорили, а ось дивіться, українці стріляли по дачі Путіна. Ну, Пєскову кажуть, так покажіть докази. А Пєсков каже, а докази не обов'язкові. Сказали, що стріляють, вірте.
Ну і оце <laughs> підтвердження того, що ніяких обстрілів не було, тому що, як каже Пєсков, доказательства не обязательны, то от Росії в цілому все не обязательно. Просто, щоб продовжувати війну, дурачать Трампа і реально нічого не роблять з того, що він каже. The Economist зараз вийшов з НВ «Світ в наступному році», «Світ 2026», вони говорять про те, що вони взяли своїх суперекспертів, тому що журнал помиляється часто в своїх прогнозах, вони взяли експертів, які минулого року і в попередні роки найменше good judgment організації, які найменше помилялися і кажуть, а ну давайте там на кілька питань, дайте нам прогнози. То 1%, що до кінця цього року, 10%, що перше півріччя, 15%, що друге півріччя, ну і 74%, що завершиться не раніше 1 січня 2027 року. І це роблять не тому, що ми погані, чи ми незговірливі, чи ми не готові шукати мир. Це роблять ці прогнози на основі того, що Путін не хоче. І ось The Economist видає саме таку статистику. Країни Балтії кажуть, що готуються вже взривати мости, готуються, власне, протистояти, тому що дійсно вірять в те, що Путін може піти на них. Їх тут в цьому підтримує Стубб, який каже, Європі треба перестати балакати, треба перестати один одному заливати баки, допомагати Україні і самим готуватись до реальної війни. Стубб спортивний, бігає, ну от, скажімо так, біатлон і тріатлон явно йому недалекі. Це, власне, те, чим його діди займалися, їздили на лижах, стріляли з снайперської гвинтівки. Ми сьогодні робимо інакше, ми сьогодні їздимо на пікапах і стріляємо з FPV-дронів. Але він говорить про те, що всім треба бути готовими, тому що Путін не збирається зараз дійсно йти на мир. Туск каже, що Штати вперше заговорили, і, до речі, Зеленський це підтвердив, вперше заговорили, що можуть дати свої війська на територію України в безпекову зону, щоб гарантувати безпеку. Кількості цих військ не говорять. Очевидно, що ці війська можуть дати за умови виходу українських військ з Донбасу. Питання давайте в коментарях проговоримо, чи це справедливо, чи варто йти. Бо Зеленський після зустрічі з Трампом сказав, що насправді домовленості були такі. Просили гарантій на 20, 30, максимум 50 років. Одне-два покоління. Ось такі були розмови. Зеленський підтвердив, каже, да, була така розмова. От, дійсно, Туск в цьому правий. Туск так порціями видає деяку інформацію, розповідаючи, власне, про що ж говорилося на зустрічах. Наші не все розповіли, то бачимо зараз трошки прем'єр-міністр Польщі трошки досипає інформації. Ну, але треба знати деталі, тому що теж кіт в мішку, ми вже Будапешт підписували, обіцяли гарантії всім і вся, а зараз бачимо тільки середній палець.
Володін каже, що нельзя такое прощать, виявляється. Типу, вони звинувачують нас, що ми стріляли по дачі Путіна. Доказів Пєсков наводити не збирається, але кажуть, що пробачати такого не можна. Сімонян каже, обзиває нас, я не буду навіть повторювати, як вона там говорить, тому що повторювати за чорноротими можна самим таким стати. От, але каже, що все рівно хочуть нас знищити. Ось така зараз історія, яку намагаються провадити росіяни. Те, що вони намагаються впарювати. От, вони все рівно хочуть воювати. І неважливо, що ми пропонуємо, неважливо, що ми робимо, вони все рівно намагаються нас знищити. І тому те, про що пише Більд, росіяни намагаються нас знищити. І ніякі мирні угоди не хочуть. Тому українці запустили прекрасні дрони на Росію, українці запустили прекрасні дрони на Москву. Собянін вже жаліється, що летить багато. Кілька, два начебто знищили, але запустили ми там явно не два. Ну а друге, Україна готує зустріч радників 3 січня. Далі Україна готує зустріч в Парижі на рівні лідерів коаліції охочих, щоб проговорити все те, що проговорили з Трампом, для того, щоб вибудувати сильну проукраїнську позицію, підтримку Європи України. Ну і на десерт. Іспанська газета «Ла Бердат» пише про те, що Урса Майор була знищена практично минулого року. Не кажуть ким, але кажуть одну штуку, що знищена була, можливо, нами, можливо, кимось іншим. От, більш за все, не ми, з підводної лодки, але, можливо, з дрона, торпедою, тому що везла ядерні реактори в Північну Корею. Ну і, власне, цю Урсу Майор знищили. Ну і останнє теж, про що пише західна преса. Був чи не був удар по дачі Путіна, кажуть, що неважливо. Але більш за все Україні це точно невигідно. Україна не робила б такого. У мене до вас просте запитання. Напишіть в коментарях, власне, про те, що ми говорили про гарантії Трампа, війська в обмін на можливий вихід Донбасу, справедливо чи несправедливо. Напишіть в коментарях, зробіть донат для наших військових, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!